Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, е, проведу тренування з м'ячем. Ви можете подивитися відео моє, там, де написано, як навчитися робити поворот пасе. Е, на цьому відео е, показана прям е, справжня розминка, така довга, але ви можете не робити там різні такі вправи, які вам не потрібні, такі як, я не пам'ятаю, що воно було, як ми сидимо, ручки в сторону або в замочок і робимо піке. Це отак. Раз, два, три, чотири. Ось це можете не робити. Гаразд. Робимо розминку під себе, як ми відчуваємо. І е, ми чекаємо, поки ви зробите розминку. Це обов'язково, я вже зробила. І коли ви зробили розминку, а це буде після того, як ви поставите зараз на паузу, і почнете робити е, розминку. Я чекаю. У вас є три секунди на це. Ну, поставте на паузу і зайдете на те відео. Раз, два. І остання секундочка. Три. Гаразд, ти п'ять секундочок. Чотири. П'ять. За цей час ви вже мали зроб... ви вже мали зробити те, що я вам сказала. Гаразд, починаємо роз... починаємо тренування з м'ячем. Ми спочатку робимо вправу, вона базова, але її важко робити. Я стою боком. Ми стаємо на полупальці і тримаємо м'яч в одній руці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Іншу руку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Робимо двадцять передач. Один і два і три і чотири і п'ять і.
Шість і сім і вісім і дев'ять і десять і один і два і три і чотири і п'ять і шість і сім і вісім і дев'ять і двадцять. І. Я роблю ще один, тому що він у мене впав і на це витратився один рахунок. Один і два і. Все. Далі ми стоїмо в ось такому ось такому положенні. Ось так от. Я стою до вас ось так. І дивимось прямо на м'ячик. Руку як стараємось якомога вище. Один, два, три, чотири, п'ять. На іншу руку. Це важка вправа, я вам відразу кажу. Один, два, три, чотири, п'ять. Гаразд, цю вправу зробили. Це база для е, рук. Ми стали і робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розі... Розігріваємо руки там. Отак от. Треба, щоб вони вільно рухались. Можна по-різному їх розминати. Різними способами. Але краще незнайомі вам способами з професіоналами не робити. Далі розігріваємо спину. Прогнулись. Для опори, хто, хто сумнівається, можна триматись. Це так трошки. Дупку <laughs> якомога більше назад штовхаємо. Животик вперед, голову назад. Опа. Ось, спину розім'яли. Ми ще так от поробимо.
От, спину розім'яли. Далі ноги. Раз. Робимо так. Робимо раз. Два. В сторону. І раз. Два. В сторону. І навіть отак. Раз. Щоб добре в сторону розім'ялись. Роблю раз. Отак от. Раз. От. Розім'ялись. Далі вітайте себе. Вітаю вас. Ми переступ... Ми приступили до м'яча. Ну, до вправ з м'ячем базових. Перше це маленькі підкидання. Робимо їх правильно. Стаємо на полупальці. Раз. М'яч у нас нікуди не дивиться. Ні отак, ні отак, ні отак. А чітко назад. І раз. Ой, не отак от, а отак от. Чітко вперед. Раз. І маленьке підкидання два. Щоб вам було видно. Маленьке підкидання два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Бачите, навіть у мене воно трохи не виходить. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. На іншу руку. Все так само. Друзі, тримаємо ми м'яч не отак от, не отак от і не отак от. Тримаємо. І просто отак от тримаємо, щоб тут була відстань, от. От. А щоб не отак от прям, а отак от. Бачите? Я трохи сильно. Я трохи сильніше роблю. Щоб ловити його було зручніше. Тому що якщо ми отак, це буде, бачите, незручно. Незручно. І якщо так, то незручно. У вас вийде в кінці така позиція. А з такої позиції кидати це незручно. Тому тримаємо його так, як тримаю я. Ну, бажано, тому що мені в більшості так зручно. Не знаю, як вам, в більшості так зручно. Але ви робіть так, як зручно вам. Маленьке підкидання. Інша рука.
От, зробили. Далі пробуємо прокати робити. Кому важко, прямо, щоб він прокотився, прокотився, прокотився. І, можливо, його зловили, то я вам раджу поробити отаку вправу. Робите різко раз, різко два. Тут назад трохи важко. Це реально важко. З м'ячем працювати це... М'яч це не самий легкий предмет. Самий легкий це взагалі скакалка. Далі йде обруч, далі м'яч, булави і стрічка. Ви здивуєтесь, чому стрічка саме важкий предмет? Якщо вона така проста. Якщо ти просто кру- крутиш, крутиш і щось там собі робиш так само, так само, як і скакалкою, і без предметів. А я вам відповім, тому що стрічка може там зробитися вузол і ловити її в більшості випадків можна лише за паличку. Ось. Це в більшості випадків. Її можна ловити лише за паличку. Ось. Це відпрацьовується е, швидкість розуміння, можна так сказати, е, того, коли до тебе прилітає м'яч, можна так сказати. Я не знаю, як це пояснити. Далі ми, щоб ми потім класно, класно вміли робити замок, раз. Не знаю, як це вам пояснити, бо тут е, стеля трохи низька. Ми підкидаємо м'яч, і щоб він приземлився отак от, отак от, нам треба навчитися робити отут. Тому ми зараз вчимося. Робимо маленьке підкидання. Раз. Дивіться. От я підкинула м'ячик, він у мене летить, летить, летить. Спочатку ловлю отак от, і потім, коли бачу, що він вже отут от десь, отут от, то я така раз. І не прямо так от, і не прямо так от. Я отак от. Отак от. І це має бути отак. Зараз трошки вище. От. Бачите? От. Але м'яч у вас не впаде, тому що у вас під низом буде спина, а по спині м'яч більш-менш має триматись, а тут у вас ще й опора це руки. Він ще й по рукам отак от. І от, коли ви його зловили, ви його маєте зловити більш-менш в повітрі, коли робите це. І потім відразу кладете, щоб м'яч не улетів. От.
Відходжу назад. Бачите, я його зловила прям от ідеально. Бачите, ідеально. Тепер я лікті розслабляю і, від... і відпускаю м'яча. От у мене було отак. Раз, раз. Раз, раз. Ось. І от, коли у нас це почало більш-менш виходити, раз, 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 раз. Не те, що в мене. От. Мені часто дуже везе. Ну, ви зрозуміли, так як у мене виходило, я вам тільки що показувала. От, як оцей раз. Коли у вас почало виходити приблизно так, ну або хоча б він котиться, але не ускользає, отак от, що він падає, і не, і не може отак от вилізти і отак впасти. Як мінімум, він має отак от робити. Це мінімум. А оце от, це вже не рахується. Ось це рахується, бачите? Ось, коли ми це навчилися робити, ми переходимо до наступного. Прокатка. Ми раз відпускаємо м'яч і штовхаємо його, щоб він у нас летів. По голові відчули, як він пролетів. Ось, зараз. А, по голові пролетів, шию пролетів. Далі по спині. У нас спина має бути отак. Котиться, котиться, котиться. І тут ми його в руки ловимо. Пробуємо. Ми от коли його штовхнули, він на руках, ми могли підштовхнути руками і трохи про отак. Раз, два, три, раз, раз. Раз, два, три, раз. І такі у нас відразу. Раз, три, раз. Бачите? Ось. І ось всі е, дві вправи на сьогодні. Якщо ви їх будете робити кожен день по, зараз я вам скажу, по п'ятнадцять хвилин, е, У вас це все буде потроху, потроху виходити. І на сьогодні все. Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково ставте вподобайку. На це у вас також є три секунди. Прямо зараз виходьте з відео і ставте вподобайку цьому відео. Раз, два, ні. Один, два, три. Далі підписка. На це я вам даю дві хвилини, о, дві секунди. Один, два. Дві секунди пройшло. За цей час ви мали поставити лайк і вподобайку. І відсилати це відео другу не обов'язково або подрузі. Але для мене було б приємно, якщо б ви написали коментар, наприклад, на тему наступного відео. І всім пока!